З нагоди двадцятої річниці програми Польща-Україна відбувся захід один якраз на тих об'єктах, які фінансувалися програмою. Це є обсерваторія астрономічна на горі Піп Іван. Насправді це проект багатогранний, який складається з фінансування як і програм польська, польська допомога, так само програми Interreg Next, це є PIMReC, який спільно реалізований з Прикарпатським університетом, з Варшавським, Бещадською групою Копер та головним управлінням Де Ес Ен Ес України Івано-Франківській області. Завдяки реалізації цього проекту вдалося зміцнити потенціал гірських рятувальників. Вони пройшли спільні навчання як на території України, так і на території Польщі з групою Бещадської Копер. Для цих всіх навчань було придбано рятувальне обладнання та спорядження на загальну суму понад сто тисяч євро. Завдяки функціонуванню підрозділу вдалося врятувати не одне людське життя. І, як ми бачимо сьогодні, доходить до завершення реконструкція об'єкту, де в подальшому ми зможемо використовувати її для проведення спільних тренувань як з рятувальниками України, так і за кордоном.